The Washington Post нам пише про те, що Putin нібито у розмові з Трампом натякнув, що готовий поступитися окупованими частинами Запорізької та Херсонської областей в обмін на повний контроль над Донеччиною. Про які пропорції обміну може йтися, от взагалі не зрозуміло, джерела видання не повідомляють. Ну і в цілому, якщо аналізувати цей матеріал, то з одного боку те, про що пише The Washington Post, можна нібито вважати там якоюсь першою поступкою з боку Росії, коли тамтешній диктатор відмовляється від цього повного пакету своїх вимог і нібито готовий поступитися Херсонською та Запорізькою областями. Але, по-перше, це тільки зливи у ЗМІ, а не підтверджена інформація. А по-друге, насправді, це питання головне у тому, чи реально Putin готовий це зробити. І відповідь скоріше ні, ніж так. Дуже багато сумнівів в цьому питанні. Я перевірила, що площа підконтрольної Україні території Донеччини 11,5 тисяч квадратних кілометрів. Ну, це просто для розуміння, так, про що ми зараз говоримо. А от площа окупованих частин Херсонщини та Запоріжжя понад 40 тисяч квадратних кілометрів. Тому навіть ось такий математичний підрахунок явно вселяє в нас сумніви, що Putin готовий на такий крок. Ну і треба ж точно розуміти, що Донеччина, звісно, в стратегічному сенсі дуже потрібна Putin, з цим ніхто не сперечається, це один з найважливіших елементів, по суті, архітектури нашого фронту. Але, ну, і Херсонщина та Запоріжжя – це той самий сухопутний коридор до Криму, який став чи не єдиним справді вагомим результатом цього вторгнення. Повномасштабного, я маю на увазі, вторгнення. Тому з кремлівської точки зору Запоріжжя і Херсонщина є частиною Росії. Це ще от один аргумент в цю копілку. Ну і окупація, вона вже зафіксована в їхній конституції. Вони там оголосили загалом про анексію. Зрозуміло, що з нашої точки зору це нічого не означає, але ми ж зараз кажемо про реальність чи нереальність, готовність чи неготовність Кремля йти на подібні територіальні обміни. Тому тут очевидно, щодо Запоріжжя та Херсонщини сумнівів дуже багато. Швидше за все, Putin буде пропонувати вихід своїх військ з там Сумської, Харківської, Дніпропетровської чи Миколаївської областей, які от навіть з точки зору офіційної Москви їм не належать. Але присутність окупаційних військ там, звісно, у символічних масштабах залишають Кремлю простір для от потенційного обміну територіями. Ну і знову ж таки, в логіці Трампа все це може виглядати дуже привабливою пропозицією. Ось вам там частина Харківської, частина Дніпропетровської, частина Миколаївської, частина Сумської областей, а всього-навсього треба тут там Донеччину покинути. Але ми ж то розуміємо, що це абсолютно неприпустимий для нас сценарій, бо втрата Україною оборонних рубежів Слов'янсько-Краматорської та Дружківсько-Костянтинівської агломерації робить Україну набагато більш вразливою для подальшого просування росіян на захід і, по суті, от отримання контролю над добре укріпленими районами Донеччини, які станом на зараз підконтрольні Києву. Це стане тільки плацдармом Putin для подальшої агресії і подальшого захоплення нових територій України. У нас з вами тут точно не може бути сумніву.